Третє покоління, третє покоління пішло з дві тисячі десятого року. Автомо... Щас. Третє покоління пішло з дві... Третє покоління пішло з дві тисячі десятого року. Третє покоління пішло з дві тисячі десятого року. Третє покоління пішло з дві тисячі десятого року. Третє покоління почало випускатися в дві тисячі десятому році. Sportage з третього покоління вважався найудалішою моделлю в ком... Sportage з третього покоління вважався найудалішою. Sportage з третього покоління в свій час вважався найпродаваємішим. Sportage в свої часи. Sportage цей момент, цей період був ко-, цей період. Стой. Всім привіт! Ви на каналі Авто Експерт Дніпро, і сьогодні у нас на відеоогляді легендарний Kia Sportage. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. А чому він легендарний, спитаєте ви? Автомобіль пережив п'ять поколінь, і в кожному з цих поколінь він сподобався. Повний привід, високий кліренс, великий салон. Автомобіль поглинає всіх своїх конкурентів. Kia Sportage – це компактний кросовер від південно-корейської компанії Kia. Вважається один з найвдаліших ес ю ві у світі. Автомобіль поєднує в собі універсальність, надійність та прогресивний вид. Цей період, коли у дилерів Kia Sportage став один з найвдалішої моделі. Мало хто знає, але саме цей Sportage змінив ставлення до компанії Kia. Раніше купували її за ціну, а зараз за дизайн та впевненість автомобіля. Подивіться на передню частину цього автомобіля. Тоді почалася нова ера автомобілів Kia. Агресивні фари, невеликий капот, гарний дизайн. До речі, ось цей вид автомобіля створив дизайнер, який трудився над розробкою Audi ті ті. І передня частина цього автомобіля називається Ніс тигра. Після появи цієї решітки, яка називається Ніс тигра, всі Kia почали виглядати практично однаково. Впізнанний дизайн і гарні форми. Встановлювались три види бензинових двигунів та один дизельний. Бензин два і чотири, дволітровий на сто п'ятдесят кінських сил та дволітровий на сто дев'яносто чотири кінські сили, як саме в нас стоїть. Ще були дизельні дволітрові моделі. Цей мотор дуже гарно себе зарекомендував своєю надійністю та ресурсом. Автомобіль долає понад п'ятсот тисяч кілометрів без серйозних ремонтів.
Коробка передач у нас встановлена від японської компанії Aisin, яка перевірена часом і гарно себе також показує на великих дистанціях. Збоку автомобіль виглядає компактно, але пропорційно. Кліренс сто вісімдесят п'ять міліметрів дасть змогу не боятися бордюрів і навіть бездоріжжя. вісімнадцять гарні диски на п'ятдесят п'ятому профілі, величезні арки та захист кузова. Це все дає змогу проходити бездоріжжя навіть в лісу. Позаду автомобіль виглядає стримано і гарно. Величезні задні ліхтарі, малесенький такий гарненький спойлер. Автомобіль тонований. Я вважаю, задня частина виглядає далеко не на дванадцятий рік. Це сімнадцятий, вісімнадцятий десь. Перейдемо до багажнику. А об'єм багажнику у нас п'ятсот десять літрів. Величезний проєм, можна покласти що завгодно. А якщо ми відкинемо заднє сидіння, то отримаємо тисячу п'ятсот літрів. Що у нас під поликом? Ми тут бачимо га-, газовий балон, так як автомобіль у нас на газу, домкрат та ключ. На задньому ряду сидінь я сижу дуже впевнено. У нас тут шкіряний салон, ось такий підлокітник з підстаканниками. І найприємніше – це підігрів задніх сидінь, як у бізнес-класі. Сівши за кермо цього автомобіля, відразу відчуваєш впевненість. Автомобіль в салоні виглядає не на свій клас. Гарні матеріали, шкіряний салон, який в ідеальному стані. Підігрів всіх сидінь на Kia Sportage, представте собі. Двохзонний клімат-контроль, допомога при спуску з гори, мультикермо, круїз-контроль та парктроники. Автомобіль в салоні зберігся ідеально. дванадцятий рік, а стан нового автомобіля. Тож поїхали, проїдемося на ньому. А зараз ми перевіримо розгін до першої сотні на цьому автомобілі. По паспорту він дев'ять секунд.
Фішка цього автомобіля не в розгоні нуль сто, а в його витраті палива. По місту у автомобіля витрата палива в районі дев'яти літрів. Якщо ми будемо на газу, то це буде одинадцять-дванадцять. По трасі автомобіль споживає шість-сім літрів палива і сім-вісім газу. Ви можете зараз порахувати по коштам, скільки виходить сто кілометрів на цьому автомобілю. Зараз це буде вигідніше, ніж на електричці. Що я можу сказати? На гарній дорозі автомобіль веде себе ідеально. Гарно проходить повороти, гарно прискорюється, коробка передач перемикає плавно. Я задоволений їздою по місту на цьому автомобілі. А зараз ми поїдемо трішки на бездоріжжя і подивимося, як він себе покаже там. До речі, ми їдемо зараз по ось такій розбитій дорозі. Автомобіль м'якенький, але водночас зібраний. Автомобіль не розкачує, він гарно тримає себе на вибоїнах. У нас тут є режим блокування та система спуску, система допомоги спуску з гори. То що, підведемо підсумки. Якщо вам потрібен універсальний автомобіль з великим кліренсом, повним приводом, величезним багажником та просторим салоном, звертайтесь до нас. А знаходимося ми на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територія автосалону Volvo. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!